Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Українська делегація якраз напередодні зустрілася в США із виробниками ракет «Томагавк». Делегація за участю голови Офісу президента України Андрія Єрмака, прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко, секретаря РНБО Рустема Умєрова та першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, ну і, звичайно, посла України в США Стефанішиної. Ось ця делегація працює, і вона зустрічалася з представниками оборонної компанії США Lockheed Martin. Їхні технології рятують життя, F-16 та сучасні системи протиповітряної оборони захищають українське небо, а їхні наступальні рішення надійно підтримують наші сили на фронті, зазначив Андрій Єрмак. І додав, що співпраця з України з американськими компаніями продовжує зростати. Ну що ж, це важливо, тому що продовжують працювати наші представники нашої влади на різних майданчиках, і якраз іде активна підготовка важливої події цього тижня зовнішньополітичної. Це зустріч української сторони та США за участю перших осіб, президентів держав. Тому природньо потрібно її дуже добре готувати, використати цей час на міжнародних майданчиках, аби посилити в результаті те, що ми хочемо побачити для нас, посилення наших спроможностей. Ну і в цьому сенсі все ж таки є стриманий оптимізм, що позиція президента Трампа буде змінюватися в бік України і надалі. Принаймні, ну, дуже багато американських медіа аналізують і прогнозують саме такий сценарій. Подивимося. Якісь із них за версією Трампа, звичайно, fake news, ми це розуміємо і знаємо, як він це іноді оцінює, але разом з тим є певний оптимізм щодо рішень. І тут не треба прив'язуватися виключно до ракет «Томагавк» фізично як таких. Я вже пояснював чому, тому що це радше збірний образ того, що США змінюють свій курс, того, що вони готові підтримувати Україну, того, що в них є плани на подальші дії. І це про посилення озброєнь, це, до речі, можливо, і про посилення санкцій, адже ну, те, що санкції посилили безпосередньо Британія, до речі, проти нафтогазового сектору ще Росії, є заява від міністра фінансів США Скотта Бессента про те, що США у співпраці з країнами Великої Сімки готові посилити санкційний тиск на Росію. Міністр фінансів США Бессент підтвердив готовність США спільно з партнерами Великої Сімки спрацювати над посиленням санкційного тиску на країну-агресора Росію.
Бессент наголосив, що європейські союзники мають посилити кампанію тиску не лише проти Росії, а й проти будь-якої країни, котра фінансує російську воєнну машину через закупівлю російської нафти. Заяви американського міністра прозвучали на тлі роботи української делегації. Крім того, президент Трамп зробив дві заяви важливих, як на мене. Перша – це те, що нібито Індія припинила купувати російську нафту або планує припинити купувати найближчим часом. Про це американського президента нібито запевнив особисто прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І він сказав про те, що от-от це зупиниться. Цікаво. Ну, було би дуже добре, звичайно, і щоб інші країни, які ще досі купують російську нафту, зрештою припинили це робити. Це було би достойно і правильно. І ще заяву одну зробив американський лідер. Він вийшов із посилом про те, що звернувся до Путіна і сказав, що наш меседж до Путіна простий: припини вбивати українців. І додав, і росіян теж, тому що втратив дуже багато. Більше того, Трамп зазначив, що Україні потрібно посилити спроможності, оскільки, як зазначив знову ж таки очільник Білого дому, Україна нібито збирається піти в наступ. Але там треба цей сприймати наступ. Я думаю, що в цьому сенсі Трамп, можливо, мав на увазі не просто по суходолу зараз намагатися там проводити якісь контрнаступальні дії, як це ми вже бачили у 2023 році і не зовсім вдало, на жаль, а безпосередньо малось на увазі піти активніше, завдаючи ударів вглиб російської території по їх військових об'єктах. Думаю, що саме про це йшлося, і от якраз про розвиток наших далекобійних спроможностей і буде йти мова, я думаю, що одна із тем буде під час візиту делегації на чолі із президентом України до США вже незабаром, 17 жовтня. Тобто ось такі меседжі, але Путін до них не дослухався прогнозовано, тому що зранку і зночі на території України по всій державі ракетна небезпека, запускала Росія ракети, знову ж таки, на цивільні об'єкти критичної інфраструктури. Тому іншого виходу, окрім як підкріпити заклики американського президента постачанням озброєнням і тим, що зрештою потрібно ухвалити рішення про передачу ракет «Томагавк», «Тайфун», про більшу кількість атакамсів, хаймарсів, далекобійних дронів для того, щоб посилити нашу спроможність. Інших рішень тут просто на порядку денному і на столі, як кажуть в таких випадках, просто бути не може. Це виходить із того, що Ну, Путін не чує і Путін не розуміє слів. Ці слова потрібно завжди підкріплювати дуже сильними та рішучими діями. І тільки це може спрацювати. Інакше тут ніяк. Тому подивимося. Але все ж таки є сподівання. Тим часом в Лондоні виступав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Дуже ефектно виступав, треба сказати. Дуже правильно розставив акценти в якому сенсі. Ну, він просто взяв, привіз шахед, поставив його, виступаючи перед членами парламенту, перед медіа, перед урядовими колами, і сказав, що а так Європі вже потрібно готуватися, що дрони такого типу будуть атакувати європейські країни. Не завжди, і це може статися дуже швидко. Треба бути до цього готовими. Тому що Путін не припиняє агресію проти України, тому що Росія далі продовжує вести наступальні дії, але стримує тільки Україна. Як, до речі, зазначив очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, що якби Україна не встояла, Росія б точно вирушила далі. При цьому весь український економічний, військовий та людський потенціал був би приєднаний до Росії. Тому не маємо ілюзій. І крім того, що... Але в той же час зазначив Кирило Буданов, що Росія не планувала настільки довготривалий конфлікт. Росії конче потрібна пауза для відновлення своїх військових можливостей, і Росія продовжуватиме і посилюватиме агресію. Їхня мета зараз, зокрема, крім України, це країни ЄС та НАТО. Однак, якщо Росію не зупинити, агресія посилюватиметься. І Росія давно б програла війну, якби не підтримка зовнішніх російських друзів, в першу чергу Північної Кореї, зазначив начальник ГУР Кирило Буданов. Дійсно, це факт, і над цим треба задуматися. Особливо, я думаю, що про слова пана Буданова про те, що Росії потрібна буде пауза. Ймовірно, на це є розрахунок певної стратегії США, яку вони будуть намагатися і надалі впроваджувати та реалізовувати, пов'язано із тим, щоб спробувати натиснути ще до кінця року на Кремль, максимум до початку наступного року, аби просто сил та ресурсів на проведення великої наступальної кампанії на фронті у російської армії не було у 2026 році. Такий план, чи вдасться він чи ні, подивимося, але єдине, що точно можна сказати, це те, що на Росію потрібно тиснути і цей тиск посилювати. Тому що от Сікорський, у Сікорського інші прогнози. А що, якщо не припинення зараз активних бойових дій, і що, якщо не пауза зараз?
У міністра закордонних справ Польщі є бачення, і в нього нібито є інсайди, не знаю, звідки інформація, але він каже наступне. Українці планують цю війну на 3 роки, що розумно. Ну, тобто, по-перше, ми, можливо, не плануємо настільки на роки, у нас просто і немає іншого виходу, тому що нас ворог атакує, хоче нас знищити, він хоче геноцид і прагне геноциду українського народу, і нам просто потрібно боронитися і захищатися. Ми опинилися в такій ситуації війни на виснаження, в якій ми маємо вистояти і перемогти. Так от Сікорський каже, українці планують війну нібито на 3 роки, що розумно, нам потрібно переконати Путіна, що ми готові дотримуватися цього курсу як мінімум 3 роки. І голова польського МЗС закликав країни ЄС зберегти курс на підтримку України і висловив сподівання, що президент США Дональд Трамп надасть Україні ракети «Томагавк». Ну, з останнім абсолютно погоджуюся щодо підтримки України і щодо томагавків. Щодо 3 років, така ось, власне кажучи, позиція безпосередньо міністра закордонних справ Польщі, який, до речі, є дуже видним політиком, дуже активним, наполегливим, його чути і чути при цьому не тільки в Польщі чи в Україні, а й дуже потужно на міжнародній арені. Ну, я можу сказати так, своє бачення і спостереження, свою суб'єктивну думку з цього приводу, що, як мені видається, у Радослава Сікорського є шанси на таке потужне, серйозне політичне майбутнє. В сенсі наднаціонального, навіть не тільки в польській політиці, а можливо, ми вкотре побачимо на чолі європейських органів влади, Європейської ради або Єврокомісії, як уже відбувалось, безпосередньо політика з Польщі, як це було у випадку Дональда Туска, або навіть наступним генеральним секретарем НАТО. Побачимо. Але шанси дійсно, ну, власне кажучи, вони є. Нью-Йорк Таймс повідомляє, що план передачі ракет від США до України вже нібито майже готовий. І заяви Трампа про Томагавк свідчать про його розчарування Путіним. Заяви президента США Дональда Трампа про можливу передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк», незалежно від того, схвалить він відправлення чи ні, означає його зростаюче розчарування російським диктатором Путіним. За даним New York Times, Пентагон уже нібито розробив план продажу або передачі «Томагавк» на випадок, якщо Дональд Трамп віддасть відповідний наказ. Однак надання Україні цієї зброї супроводжуватиметься великими проблемами. Зокрема, Україна разом з ракетами потребуватиме установок для їх запуску «Тайфун».
Це, на думку військових чиновників, наблизить США до прямої конфронтації з Росією. В той же час видання підкреслює, що наразі не зрозуміло, скільки ракет США може дати Україні, які матимуть вплив на фронт. Ну це так, це вже гадання йде на кавовій гущі. Для нас важливо прецедент, щоб це сталося. Уявіть собі передові пускові установки, які дійсно тільки розробляються, вони є інноваційними, вони є новими, в США з'являються в Україні, та ще й ракети. А ракет, зрештою, на складах є не так мало в Сполучених Штатах Америки. Тому з цим тут проблем не буде, щоб кількість надати, і це було би дуже сильно, тому що, ну, судячи з тієї реакції і істерії, яка йде з Москви, коли починають різні діячі, починаючи там від Піскова, Міністерства закордонних справ Росії, інших там писати щось, коментувати, видавати, ну, видно, що вони дещо цього остерігаються, як би там не було. А Політіко зазначає, що президент США Дональд Трамп оптимістично налаштований щодо можливості досягнення миру в Україні після успішного підписання угоди про перемир'я між Ізраїлем і Хамас і звільненням заручників. Джерело видання «Політіка» з посиланням на джерела в Білому домі зазначило, що зустріч президентів Трампа та Зеленського п'ятницю 17 жовтня в Білому домі є частиною тижневої скоординованої кампанії української сторони на те, щоб переключити увагу адміністрації президента США з Близького Сходу на Росію. Це розумно. А і мені здається, що реакція сама по собі має переключитися, тому що, ну, а що ще зараз є важливіше для привернення уваги і світового політикуму на чолі з американським президентом, медіа, так і всіх. Все Близький Схід, принаймні на певний час, можна видихнути і сказати про те, що треба зосередитись на іншому. Трамп часто нарікав, що війна між Росією та Україною виявилася набагато складніша для вирішення, ніж від початку думав. Однак ця його думка може змінитися на тлі того, як адміністрація США сповнена надії після успіхів на Близькому Сході. І в цьому сенсі я можу додати, що для нас дуже важливо зараз, знаєте, як при віндсерфінгу зловити віндсерфінгісту вітер попутний для того, щоб його ніс і він отримав від цього задоволення і міг пересуватись. Або для серфінгіста зловити хвилю, високу надійну хвилю, яка його теж понесе. І зараз от якраз я думаю, що для нас ця хвиля є і попутний вітер, тому що, по-перше, спочатку змінювалася позиція президента США Трампа, і для нас була вдала зустріч з українською делегацією на полях саміту Генасамблеї ООН. А тепер ще й ось ця ситуація з томагавками і мир на Близькому Сході. Це теж те, що надихає, і тому тут я з Політіко згоден в тому сенсі, що на хвилі цього оптимізму піднесення і для нас можуть бути дуже важливі і потрібні рішення. Ось цього і чекаємо. А тим часом Центр європейської політики, міжнародна неурядова організація Центр аналізу європейської політики написав велику аналітичну статтю, матеріал під заголовком про те, що Путін втрачає контроль над ситуацією і може погодитися на перемир'я. Путін сподівався утримати війну проти України у форматі спеціальної військової операції, яка ведеться експедиційними силами за межами Росії і не позначається ані на загальній ситуації в економіці, ані на повсякденному житті пересічних росіян. Однак ситуація вийшла з-під контролю Кремля і продовжує погіршуватися. Ніякого перелому у війні не сталося, Росія має обмежені просування, її втрати величезні, а опитування в самій Росії свідчать, що кожен третій росіянин так чи інакше постраждав від війни. До цього в останні місяці додалися інтенсивні українські удари по російських НПЗ, що також додає Кремлю економічних проблем. Тож подивимося, друзі, а ви до якого прогнозу схиляєтеся більше? До того, про який заявив в Лондоні міністр закордонних справ Радослав Сікорський про 3 роки, нібито, чи до того, що все ж таки вдасться дотиснути Путіна, принаймні на припинення вогню вже до кінця цього року, для того, щоб позбавити Росію значних можливостей для ведення наступальних дій у 2026 році? Напишіть це обов'язково, будь ласка, в коментарях.